Всім привіт! Запрошую на канал Чарівний Світ Кухні і пропоную вам сьогодні приготувати класичний шоколадний бисквіт. Бісквітна основа – це база для надзвичайно великої кількості тістечок і тортів. Саме тому сьогодні я пропоную вам перевірений рецепт ідеального бісквіта. Шоколадний бисквіт за цим рецептом виходить завжди смачним та красивим, попри те, що готувати його надзвичайно швидко та просто. Бисквіт ми будемо випікати у формі 20 см. Для цього нам потрібні такі інгредієнти: 4 яйця, я взяла S1, також борошно 100 г, цукор 120 г, можна за бажанням 1 чайну ложечку ванільного цукру додати, і 25 г какао, також дрібка солі. Яйця потрібно брати кімнатної температури. Акуратно відокремлюємо білки від жовтків. У білки додаємо дрібку солі. Починаємо збивати білки на маленьких оборотах. І ось коли у білках з'явилася легенька піна, починаємо додавати маленькими порціями цукор. І ось коли ввели весь цукор, збільшуємо швидкість міксера і збиваємо білки до тих пір, поки не отримаємо пишної стійкої піни. У збиті білки додаємо по черзі по одному жовтку, збиваючи кожний десь приблизно одну хвилинку. Обов'язково борошно потрібно просіяти разом із какао через сито.
Просіяне борошно і какао маленькими порціями вводимо у білкову масу. Обережно перемішуємо, краще це робити плавними рухами зверху вниз. Дно форми для запікання застеляємо пергаментним папером, рослинною олією змащувати не потрібно і заповнюємо тістом. До речі, духовку потрібно заранше розігріти до 180 градусів. Бисквіт випікаємо 25 хвилин. Готовність бисквіта перевіряємо дерев'яною паличкою. Якщо вона суха, значить бисквіт спікся. Далі ножем потрібно провести по внутрішньому краю форми і акуратно дістати бисквіт з форми. Остудити можна на решітці або, як я, на дощечці. Після того, як бисквіт гарно охолонув, поміщуємо його у харчову плівку або харчовий пакет поліетиленовий і кладемо в холодильник, щоб він у нас там вистоявся. Тоді він не буде кришитися при розрізанні. Бисквіт в мене відлежувався цілий день, надвечір я його вийняла, ось який він в мене гарненький, пружинистий, охолоджений. Тепер цей бисквіт можна розрізати на 2-3 частини і використовувати для подальшого приготування десерту. Бисквіт гарно розрізається і зовсім не кришиться, тому що дуже гарно відстоявся в холодильнику. Бисквіт в мене вийшов висотою 5 см. З цього бисквіта виходять дуже смачні тортики. Бажаю вам смачної випічки, готуйте із задоволенням і до зустрічі!